Вітаю! Бажаю вам гарного просмотру! Сьогодні готуємо млинці на молоці. <laughs> Швидкий рецепт, де все змішуємо, смажимо і смакуємо. Беремо творог, додаємо цукор, ретельно все перемішуємо та ставимо відпочивати десь приблизно на 30 хвилин. Я робила солодке тісто. Якщо плануєте не солодку начинку, додайте менше цукру. Все залежить від вашого смаку. Отже, готуємо тісто. Яйця, цукор, сіль, сода змішуємо до однорідної маси. Додаємо половину молока, бажано теплого. Потім просіємо борошно і все ретельно перемішуємо. Змішую міксером, щоб не було грудочок. Вливаю олію, потім додаємо все молоко та все ретельно змішуємо. Готуємо далі. На сковорідці додаємо трохи олії для першого млинця, а потім смажимо на сухій сковороді. На розігріту сковорідку вливаємо 1 половник тіста. Смажимо приблизно 1-1,5 хвилини з однієї сторони і одну з іншої. Підрум'янились і знімаємо. Можна зробити начинку або подавати з медом, варенням, солодким соусом, ягодами чи горішками. За вашим смаком. Смачного!